Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Відтепер всі бажаючі можуть придбати Біблію великого формату українською мовою. Японці готуються до всесвітнього потопу. У Львові проходить проект «Місто надії». Цього року вперше в історії Українського біблійного товариства надруковано великоформатні Біблії українською мовою у перекладі Івана Огієнка. Великі літери та жирний шрифт спеціально для читачів із поганим зором та літніх людей. Біблії оформлені по-різному, є у звичайній обкладинці, є і у шкіряній. Також є святе письмо, призначене для використання у церкві з місцем для написання імені пастора, кількості членів церкви та короткої історії громади. В наявності є ексклюзивний варіант для молодят – сімейна Біблія. Її можна передавати із покоління в покоління та записувати свій родовід на спеціально відведених для цього сторінках.
Вперше видання спеціального формату, це, так би мовити, 80-й формат. Якщо простіше, це 210 на 300 мм. Це видання вже є в нас, цей формат представлений російською мовою, а українською це вперше є надруковані.
Японські інженери вважають, для того, аби вижити після всесвітнього потопу, який, на їхню думку, неминуче станеться на землі, необхідно зосередитися на будівництві ковчегів. Футуристичний концепт японців передбачає переселення людства на штучні острови, центром кожного з яких має стати унікальний хмарочос. Розмістити ці споруди інженери пропонують у центральній частині Тихого океану, де вони могли б спокійно дрейфувати. На думку вчених, з таких хмарочосів можна складати ідеальні зелені міста. У цих спорудах буде використана лише екологічно чиста енергія, наприклад, морських течій та хвиль. При цьому кожен мегабудинок заввишки понад 1 кілометр зможе вміщати в себе від 10 до 50 тисяч людей. Перші подібні острови компанія-розробник обіцяє побудувати вже до 2025 року. Доки японці готуються до всесвітнього потопу, люди, які своїм авторитетом вважають Біблію, кажуть, що аналогічна історія, яка сталася за часів Ноя, більше не повториться.
Цікаво, що пряма відповідь знаходиться на сторінках Біблії і дана самим Богом одразу ж після потопу.
Ось що написано в книзі «Буття». «І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоби землю нищити. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я захмарю хмари, то буде виднітися в хмарі веселка». Сам Господь дав людям обітницю і сказав, потопу на землі більше не буде. А щоб ви не боялися і не лякалися, коли захмариться небо і почне капати дощ, що знову затопить всю землю, ось вам знак заповіту – веселка. Тому це запевнене Боже Слово, тому не бійтеся, ніякого потопу більше на землі не буде.
У Львові в рамках проекту «Львів. Місто надії» пройшла школа діабету. На ній розповідали про спосіб життя діабетиків. Також кожному присутньому виміряли рівень цукру в крові. Вікторія Михальчук розкаже більше.
Цукровий діабет – хвороба не солодка. Розвивається внаслідок абсолютної чи відносної недостатності гормону інсуліну. Захворювання характеризується хронічним перебігом і порушенням усіх видів обміну речовин – вуглеводного, жирового, білкового, мінерального і водно-сольового. Більше про хворобу та її перебіг усі охочі могли дізнатися у школі діабету.
На превеликий жаль, в Україні є дуже багато хворих на цукровий діабет, зокрема другого типу. Але переважна більшість людей, які мають підвищені показники цукру в крові, про це не здогадуються і дізнаються про наявність цукрового діабету лише тоді, коли виникають досить часто різні його ускладнення, які, на жаль, часто є невідворотніми.
Цукровий діабет впливає на інші органи. Найбільше ускладнення йде на очі та нирки. Характерними симптомами виникнення хвороби є невгамовна спрага та надмірне сечовиділення. Однак ці симптоми можуть бути слабко вираженими, якщо рівень глюкози в крові підвищений помірно. Аби краще оцінити стан свого здоров'я, усім присутнім вимірювали рівень цукру в крові. Лікар розповів про його норму.
В межах 3,3-6,6 мілімолів на літр. Якщо виходить за межі, тобто гіперглікемія, вищий рівень цукру, тоді рекомендуємо звернутися до ендокринолога і лікар призначить до обстеження.
У Степана виявили підвищений рівень цукру в крові. Обіцяє, що буде працювати над собою, займатися спортом та правильно харчуватися.
По-перше, дієта. По-друге, рух. Займатися більше фізичними вправами. Що я буду робити? Буду слідкувати за їжею і буду більше рухатися.
Із лекції кожен зробив для себе певні висновки.
Дуже небезпечна хвороба. Я так думаю, що і чую, що вона мені впливає на зір, бо зір в мене впав. От, і вона впливає на всі органи.
На зір, на ноги.
Недостатньо правильний мій спосіб життя. І, можливо, і це і є і тим таким першим дзвіночком небезпеки. Тому я планую більше займатися фізичними навантаженнями, робити реформу в харчуванні.
Неправильне харчування, малорухливий спосіб життя, психічні розлади – ось причини виникнення діабету. Тому недарма експерти стверджують, що будь-яку хворобу легше попередити, ніж потім лікувати ускладнення. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Фахівці підрахували, щороку на дорогах України гинуть близько 5 тисяч людей, з них половина постраждалих – це пішоходи. Таку сумну статистику можна виправити за допомогою елементарних речей – уважності з боку пішоходів та терпіння з боку водіїв, кажуть експерти. Про те, що перехід дороги в призначеному для цього місці ще не запорука безпеки, дивіться далі в сюжеті.
Кожного з нас в дитинстві вчили, що дорогу потрібно переходити тільки на пішохідному переході, аби не потрапити під колеса автомобіля. Але чи є пішохідний перехід, зебра, запорукою безпеки для пішоходів? Невтішна статистика говорить, на дорогах України щороку гинуть близько 5 тисяч людей. 50% аварій припадають на пішоходів. Але це один з найвищих показників у світі. Дивно, але факт. Водії збивають людей, які переходять вулицю по зебрі, вдвічі частіше, ніж коли громадянин переходить дорогу в невідведеному для цього місці.
З початку року зафіксовано 20 дорожньо-транспортних пригод по місту Черкаси з участю пішоходів. З їхньої вини 14 дорожньо-транспортних пригоди. Зафіксовано 63 порушення учасниками дорожнього руху пішоходами згідно статті 121 частини 1 Адміністративного кодексу України.
Рівень смертності пішоходів в Україні прирівнюють до військових втрат. У чому ж причина такої статистики? Пішоходи впевнені, що причина ДТП у водіях, які ігнорують правила дорожнього руху, а водії вважають, що причина в пішоходах. Ніхто не хоче поступитися. Чи завжди ви переходите дорогу на пішохідному переході?
Завжди.
Ну, <laughs> большее количество раз.
Завжди. Да. Я завжди.
Да, и только на зеленый.
Якщо людину збило авто на пішохідному переході, хто винний?
Ну, як то водій, звісно.
Авто. Я думаю, авто.
Водитель.
Ну, мені здається, авто, але пішохід також повинен дивитися на світлофор, якщо він є.
В залежності від того, яке світло було яке. Якщо було зелене, то треба йти людині, а водію треба й постояти, підождати. А в нас вони привикли дуже круто кататися.
Чи завжди ви пропускаєте пішоходів, які переходять дорогу по зебрі?
Да.
А как же?
Завжди даю, я дотримуюся.
Да.
Чи винний водій, якщо він збив людину на пішохідному переході?
А як же ж? Обязательно.
Винний, звісно.
Якщо пішохід пішов на зелене світло світлофора, і при цьому водій збиває пішохода, то зрозуміло, що він винен. Якщо пішохід став на проїзну частину, вже став, то водій повинен його пропустити по правилах.
Європейські правила, що стосуються перетину пішохідних переходів, говорять, що водієві потрібно зупинитися перед зеброю до того, як пішохід на неї наступає, тобто достатньо, що він просто до неї підійшов. В українських же правилах дорожнього руху говориться: водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам. Іншими словами, водій сам приймає рішення, зупинятися йому на пішохідному переході чи ні. Отже, пішоходу залишається тільки сподіватися, що, ступивши на проїжджу частину, його не зіб'є неуважний водій. Адже не зебра є запорукою безпеки пішоходів, а уважність та толерантність водіїв та пішоходів. Василь Биковець, Ігор Шквиря, Черкаси, Вісті Надії.
Британський міністр з питань споживання Дженні Вілот заявила, що рожеві іграшки, які виробники позиціонують як дівчачі, шкодять економіці, оскільки призводять до того, що менша кількість жінок вирішують займатися наукою чи інженерною справою. Те, як ми граємося у дитячому віці, визначає навички, які ми розвиваємо, заявила міністр. Вона переконана, що іграшки, які позиціонують як хлопчачі, збуджують у дітей інтерес до науки та математики. І поки дівчата будуть ухилятися від цих предметів, британський бізнес втрачатиме таланти, додає урядовець. Звичайно, не кожна дівчинка, яка грається лего, стане архітектором. Але чому ми повинні обмежувати її вподобання в такому ранньому віці і так рішуче? Запитує міністр і наголошує на тому, що магазини дуже чітко розділяють речі для хлопчиків і для дівчаток. Хлопчик, якого ніколи не було набору для шиття, може ніколи не відкрити в собі талант дизайнера, наголосила пані Вілот. Посада пастора увійшла до п'ятірки найскладніших професій. ВООЗ виступила з новими рекомендаціями щодо споживання цукру. І як залишатися щасливими протягом усього дня, дивіться в короткому огляді.
Журнал Forbes опублікував список найбільш складних керівних позицій, серед яких посада пастора займає п'яте місце, повідомляє християнський мегапортал Invictory. У журналі були опубліковані 9 найбільш складних посад від директора університету, футбольного тренера і корпоративного директора. Перші місця займають керівні посади у спорті. Як повідомляє Christian Today, бути пастором у церкві вартує великих зусиль, а іноді і життя.
Аналізуючи понад 1,5 мільярда твіттер-повідомлень з усього світу, дослідники Корнельського університету виявили, що люди щасливі, коли вони тільки прокинулися, але їх настрій падає протягом дня. Дослідження показує, що сон має великий вплив на цикли настроїв людини. Проте є ще чимало способів зберігати гарний настрій протягом дня. Дослідження довело, що люди, які пили хоча б одну чашку зеленого чаю в день, на 44% рідше страждали на депресію. Також на здатність людини генерувати позитивні і негативні думки впливає поза, в якій вона найчастіше перебуває. Учасники, які сутулились, були більш схильні до виникнення почуття стресу і безпорадності. А також дослідники виявили, що навіть 20 хвилин помірного фізичного навантаження можуть підняти настрій. А ще записуючи 3 позитивні речі, які сталися з вами у цей день, ви поліпшите ваш настрій до кінця дня. Всесвітня організація охорони здоров'я виступила з новими рекомендаціями щодо споживання цукру задля зменшення проблем зі здоров'ям населення, таких як ожиріння і зубний карієс. У новому проєкті рекомендацій цукор у щоденному раціоні людини повинен складати менше 5% від загального числа калорій, що еквівалентно приблизно 6 чайним ложкам. Раніше цей показник від ВООЗ був удвічі більшим. Лікарі застерігають, що значна частина всіх типів цукрів, що споживаються у даний час, прихована у перероблених продуктах, які зазвичай не вважаються солодкими. Наприклад, одна столова ложка кетчупу містить близько однієї чайної ложки цукру, а одна склянка солодкої газованої води містить до 10 чайних ложок цукру. В Україні збільшилася кількість людей, які укладають шлюбні контракти. За 2 роки кількість таких угод зросла на 8 тисяч. Найчастіше у контрактах йдеться про нерухомість і автомобілі. Намагаються закохані захистити себе і від боргів своєї половинки. Цікаво, що найчастіше документ підписують пари, які одружуються у віці 30-40 років. А от літні громадяни, як правило, ставляться до контрактів негативно. Багато хто вважає, що такі угоди говорять про відсутність любові. Понад півмільйона переглядів у мережі назбирав кумедний ролик про маленьку дівчинку-диригента. Наче справжній віртуоз, дівчинка керує хором та не стримує власних емоцій. У коментарях користувачі жартують, після цього відео оркестри світу почнуть справжнє полювання на цього вундеркінда.
Коричневий колір сьогодні в моді, жовтий не актуальний, а фіолетовий вводить в депресію. Чи справді кольори помітно впливають на стан людини та чи потрібно приділяти цьому вагомого значення, цікавилася Анна Петровці.
Люди давно помітили, що різні кольори впливають на них неоднаково. Значення кольорів також залежить від традицій країни, які можуть змінюватися з часом. Наприклад, медицина Сходу накопичила великий практичний досвід лікування кольором деяких захворювань, особливо порушень психічних функцій. Люди часом прискіпливо відносяться до вибору кольору автомобіля, стін у вітальні та одягу. Але чи справді забарвлення відіграє таку важливу роль у нашому житті?
Я считаю, что цвет влияет на внутреннее состояние человека, И также действует, ну, как на его настроение.
В принципі, над одягом я не заморочуюсь. Якщо колір інтер'єру або, ну, от, наприклад, дизайн там кімнати зробити, так, шпалери і так далі, то, можливо, буде якось впливати, тому що червоний, наприклад, він дуже агресивний, скажімо так, і, ну, можливо, якось буде впливати.
Мое настроение не зависит от цвета стен, оно всегда хорошее.
Оскільки до 90% інформації про зовнішній світ людина сприймає через орган зору, різноманіття кольорів має важливе значення, стверджують психологи. Вони ще пропонують й тлумачення вашого внутрішнього стану і характеру по кольору одягу, якому ви віддаєте перевагу. Для цього у свій час вчені проводили різноманітні експерименти і досліди.
Макс Люшер непосредственно занимался много лет разработками, у него было очень много испытуемых, 4500 оттенков. Он проверял для того, чтобы наконец прийти вот к тому, к чему он пришел.
Якщо ж у вас поганий настрій чи ви захворіли, певний колір прийде на допомогу. І настрій поліпшить, і хворобу допоможе подолати, обнадіюють деякі кольорознавці. Та чи справді ці чудо-ліки кольори призначені Богом саме для цього? І як християнину треба відноситися до цієї кольоротерапії?
Є деякі правила в одязі, що кому личить, як пристойно одягатися в молитовний будинок. А на все інше не звертайте уваги. Якби це було важливим для психіки людини, то Біблія це питання підняла б. Диявол намагається відвернути нашу молодь від цікавіших і необхідніших занять і розмов. Це його завдання, а наше завдання – не відволікатися на ці хитрощі. Це ще не все мракобісся від сатани. Є ще каміння, дерева, квіти. Віддаючи перевагу якимось із них, ми визначаємо свій характер, схильності і так далі. Все це морок, тримайтеся подалі.
Виявляється, для Бога зовсім не важливо, якого кольору ваш одяг чи інтер'єр. Для нього важливі ви і ваші з ним відносини. Анна Петровці, Олександр Жолтьков, Харків, Вісті Надії.
Квіти залишаються найбажанішим подарунком для жінок на свято 8 березня. Про це свідчать результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології, опубліковані на його офіційному сайті. Згідно з результатами опитування, як і минулого року, перші 6 подарунків, які хотіли отримати жінки, це квіти, турботу й увагу, романтичну подорож, ювелірну прикрасу, парфуми і косметику та романтичну вечерю. Водночас, згідно з даними дослідження, квіти хотіли отримати 28% жінок, а 38% чоловіків збиралися їх подарувати. Тобто чоловіки дарують квіти частіше, ніж того хотіли б жінки. Представники сильної статі з молодіжного клубу «Апстрім» свідомо дарували перехожим киянкам квіти 9 березня. Цим вони хотіли показати, що робити жінкам приємне потрібно будь-якого дня, незалежно від свята. У ході акції «Жінка, вона і 9 березня жінка» подарували понад сотню тюльпанів представницям прекрасної статі. Перехожі ж чоловіки таки захід підтримали і погодилися, що жінка заслуговує на увагу та турботу щодня. Бажаю вам любові в серці, посмішки на обличчі, сонця за вікном та миру в країні.
Наразі все. Побачимося з вами за тиждень. На все добре.